Дружина, брат, донька та син чекають на повернення свого чоловіка у родину з війни, тільки вже на щиті.
Ми прощаємося із солдатом Бакулеєм Вадимом Анатолійовичем.
сорокасемирічний Вадим Бакулей був родом із села Писарівка Полтавського району.
Батько — це та людина, що просто приклад сім'ї. Для мене мій батько просто був прикладом нашої сім'ї, тому що в нас ніколи не було скандалів. Він тільки став дев'ять місяців назад, в нього статус був дідуся, він дуже ждав свою внучку.
Донька загиблого Вадима Бакулея Наталія говорить, незадовго до трагедії наснився сон із батьком, немов відчула, що ось-ось щось станеться.
п'ятого ще травня на Пасху він подзвонив, сказав, що їде на бойове завдання. А шостого він вже утром нам подзвонив, але в обід вже дзвінка не було. А сьомого травня нам подзвонив командир і сказав, що він лежить вже в госпіталі, але дуже сильне поранення. Місяць, можна сказати, пролежав в комі, але так з коми він і не вийшов. Пережив три операції, але дива не сталося.
Проходив службу на посаді водій першої обслуги міномету взводу мінометної батареї батальйону оперативного призначення.
Зять Олексій говорить, для нього тесть був батьком.
Дядь Вадим був дуже відзивчивий, до мене завжди відносився як батько, оскільки в мене в самого, ну, батька немає. Всігда був радий мене бачити. Е, Через деякий час після того, що почалася війна, е, я пішов служити. Він через деякий час теж пішов служити. Е, Більше року служили ми обоє в Донецькій області, е, в лавах Ен Ге У.
Помер захисник України Вадим Бакулей від отриманих поранень у лікарні четвертого червня. Поховали чоловіка у рідному селі.